Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось таку смакоту. Це млинці з гарбузом. Дуже прості у приготуванні і до того ж дуже корисні. І так, нам знадобиться гарбуза, яйце, борошно, молоко і цукор. Гарбузу попередньо я протримала у мікрохвильовці п'ять хвилин, для того, щоб вона стала м'ягенька і я змогла її збити блендером. Це ви можете зробити просто на плиті, або ж в мікрохвильовці, або ж в духовці, тобто як вам зручно. Спершу я буду збивати яйця з цукром. Все, яйця я збила до того моменту, поки з'явилась пінка. Тепер я їх відставляю і буду займатися гарбузою. Гарбузу я переб'ю блендером до однорідності. Тепер до яєць я буду додавати гарбузу і потім борошно. Вимішали до однорідної маси, щоб не було таких маленьких шматочків борошна. І тепер будемо поступово додавати молоко. Молоко додавайте обов'язково маленькими порціями, для того, щоб уникнути того, щоб з'являлися маленькі шматочки борошна такі, і також проконтролювати густоту вашого тіста. Оскільки гарбуза вона може бути дуже соковитою або менш соковитою, тому молоко додавайте потрошечки, для того, щоб ваше тісто не стало дуже таким рідким або занадто густим навпаки. Густоту ви можете проконтролювати з допомогою ложки або ось такого звичайного полоника. Тісто має стікати. І тепер в кінці я ще додам приблизно одну-дві столові ложки олії. Все, наше тісто готове, і ми тепер будемо смажити млинці.
Виливаємо сковорідку, тоненьким слоєм розподіляємо і відправляємо смажитися. Тримаємо десь хвилинку з одного боку, перевертаємо і ще секунд п'ятнадцять буквально з іншого боку і будемо знімати. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!